Якось так плавно почала розкручуватися тема з приводу, знаєте, таких застойних станів. Ну, хтось це назве застойний стан, для когось це депресивний, для когось це, хтось це називає трансформацію, хтось це називає лягти на дно для того, щоб відштовхнутися, для когось це буде переродження. От, ну і, власне, я якби продовжу, тому що мені здається, якщо підіймається якась тема, так складається, що багатьом вона може бути корисною, можливо, не зараз, можливо, пізніше, дай Боже, що не буде корисною, але у всякому випадку, можливо, трішки навіть розібратися з собою, тому я проговорю. І коли виходить, знаєте, ми потрапляємо в цей стан такого малку, та, скажімо так, да, переосмислення, да, такі досить філософські стани тут можуть супроводжуватись, ну, дивлячись, які у вас там коди перероджуючі. І в такий момент, знаєте, важливо не тікати від цього процесу, це перший момент. Другий момент – зрозуміти, ви впали, ну, умовно кажучи, впали куди? Тобто, знову ж дивитися по своїй чакральній системі, де ви знаходитеся. Тому що, якщо у вас базово, наприклад, є такий момент, ну, це от в точці збірки ми, знаєте, ми пояснюємо структуру людини, і, відповідно, по цій структурі вже от я зараз по ній і говорю. Тобто, якщо ви розумієте, що ваш перший рівень, да, перший центр, він опрацьований, тобто він не просідає, тобто там є регулярна робота, то ви нижче цього рівня не впадете, тобто у вас не буде фізичних якихось симптомів, у вас не будуть хвороби, не будуть торкатися вашого тіла, да, тому що коли ми засідаємо в такі, знаєте, психоемоційні такі залягаючі стани, часто ми відразу чіпляємо якісь хвороби, тому що цей рівень, він, власне, просідає в цей момент. Але коли є регулярна оця звичка контактувати з тілом, незалежно від того, що ви живете, як ви живете, які у вас стани, що у вас в житті відбувається і так далі, тобто то ваше тіло не буде хворіти і у вас буде сили для того, щоб щось встати і зробити. Якщо ваш рівень якби вище, да, підіймаємося вище, тобто що мається на увазі? Тобто, значить, що базово у вас 100% є робота з тілом однозначно. Це перший рівень. Другий – це коли ми говоримо про те, що є оця звичка відслідковувати свої стани. Що я зараз відчуваю, а чому в мене якась журбинка, а з чим це пов'язано, а що це за стан такий прослизнув. Тобто, знаєте, це постійний діалог з собою, що я, от я сіла, що я зараз відчуваю. Я встала, я там прийшла, чи я десь там зупинилася, я подивилася в небо, запитала, як я почуваю, які емоції переважають, що базово я зараз відчуваю. Да?
Який мій базовий емоційний стан. І тобто це вже друга така сходинка, і це дасть можливість, коли ви будете заходити в зону Малхут, а ви завжди в нього будете заходити, тобто тор, він постійно відбувається, заземлення будь-якого вашого досвіду, то ви вже, вам легше пройти оці ворота, оцієї чуттєвості контакту з собою, що я відчуваю, що це за стани, чим вони породжені, власне, да, тіло не просідає, тобто є сили, знаєте, як взяти себе і перемістити в іншу точку. І, власне, да, і ще вище це центр волі. Відповідно, якщо у вас є оці моменти, знову ж такого залягання, такі екзистенційні стани, то, власне, якщо ви якісно качнули цей свій характер, силу волі, то ви себе висмикнете з будь-якого, незалежно від зовнішніх обставин, чи ви проживаєте на полі бою якісь обставини, да, і вони лягли таким важким грузом на серце, але якщо центр волі він сильний, то, власне, ви зможете своєю волею, знаєте, як взяти себе так і перемістити в іншу точку, перемістити в інший стан, тому що попередні сходинки вже пробудовані, тіло, звичка контактувати з собою, запитувати, що я відчуваю, і є сила з цим справитися. Тобто це такі, знаєте, як от на рівні матерії, це три такі слої, які дадуть добротне підґрунтя. Тому прослідкуйте, коли ви заходите в цей стан, де ви знаходитеся зараз. І найважливіше, для того, щоб з цим справитися, треба достатньо духовної енергії, а це сердечний центр. Сердечний центр, який дасть можливість проявити турботу до себе, проявити силу серця, прожити це все. Тому що, якщо говорити про три нижні, да, центри, то мова про те, що, в принципі, там ясно тіло, емоції і сила волі, характеру. Да? Але цього недостатньо, тому що коли бракує духовної енергії, нам часто незрозуміло. Тобто часто можуть бути недіючі схеми, ми так робили, а зараз воно так не діє. Може бути таке, що це якийсь новий рівень широти, і ми розуміємо, що от на рівні от тільки пояснити, зрозуміти, цього недостатньо. Має бути оця ємкість безумовності для того, щоб перетравити це в собі. Перетравити оця ємкість, це, знаєте, як лоно, оце серце, да, як таке материнська безумовна любов, безумовний простір, який дасть місце прожитися всьому. І воно не буде пришвидшувати, воно не буде якось підшвидшувати, якось примушувати, якось виштовхувати в інші стани. Це якраз той момент, коли ми даємо собі місце, от прям як прожити це. І немає оцього такого Знаєте, як по силі волі, по третьому центру, нам хочеться, щоб це швидко закінчилося. Я не можу з цим жити, мене це там бісить, мене це дратує, це забирає мою енергію і так далі. Да? А коли у нас є достатньо цієї сердечної любові, сердечного цього, у нас розкриваються ці ворота єдності духовного і матеріального, і ми справді можемо своїм серцем прожити навіть в такому уповільненому варіанті те, що нам живеться. І нічого не є нестерпного, все є цікавим, тому що воно як перебираються, емоції перетворюються на почуття, сила волі перетворюється на цей досвід, да? Тіло, яке в симбіозі за цими процесами хочу, можу, роблю і люблю, да? І створюється дійсно дуже красивий тандем. От, ну ось таке поєднання. Тому дуже важливо розуміти, коли ви знаходитеся, ну нібито точка нуль, зрозуміти, а на якому рівні ви як просіли, да? Тобто в когось, хтось зрозуміє, що ага, в мене анахата кульгає, я недостатньо даю собі місце для цього життя. В когось центр волі каже, я не можу з цим, в мене немає сили, я не можу, навіть немає сили, я не можу з цим справитися, да? Типу, як допоможи хтось. Хтось буде тікати від емоцій, тобто от ви ще нижче, в когось уже тіло скаже, все, папа, я з цим, я тут участі брати не буду. Тоді можна говорити про те, що ви вже на першому поверсі і вам треба починати від зворотнього, налагоджувати тілесний контакт, потім емоційний контакт, потім з'явиться воля, сила, тому що напрацьована вже є регулярна робота із тілом. Ну, ось так. Надіюсь, було корисно.